Напередодні Всесвітнього дня краси у Лубнах завершили відбір претенденток на корону «Міс Лубни 2012». Цього року дівчатам довелося пройти жорсткий конкурентний відбір, адже кожна учасниця має бути не лише вродливою зовнішньо, але й розумною, соціально активною дівчиною, яскравою особистістю та відповідати усім параметрам сучасної успішної юної леді. Про це запевнила організатор конкурсу «Міс Лубни 2000» Ольга Солдатенкова.
Что ж, в этом году кастинг «Мисс Лубны» прошел более насыщеннее, чем в прошлом году, тем более позапрошлом году. Я провожу этот кастинг уже третий год подряд. Возобновила такую прекрасную традицию в нашем городе, и я вас уверяю, что в этом году все будет более серьезнее, более интереснее, чем в прошлом году, это точно. И также я хочу сказать, что все 10 конкурсанток, которые отобраны, которые стали участницами уже этого конкурса, лучшие из всех тех, кто к нам приходил, они четко понимают и знают, что конкурс будет благотворительным. Уже половину билетов забронированы. В прошлом году было очень тяжело попасть на этот конкурс. За месяц уже были раскуплены все билеты. Поэтому в этом году ситуация еще более плачевнее. К сожалению, мы не можем вместить в НЛО больше 500 человек. Поэтому, кто меня <laughs> слышит, обращайтесь в кассу НЛО плюс, либо же ко мне, и мы будем продавать вам билеты, кто хочет попасть на этот конкурс. Отобраны лучшие из 60 человек, которые к нам пришли. Поэтому приходите, не пожалеете, и вы будете приятно удивлены этой красотой, которую вы увидите 20 октября.
Гарне здоров'я – це запорука вроди кожної дівчини, а тому цього року генеральним спонсором конкурсу «Міс Лубни 2012» став Лубенський молочний завод. Піклуючись про здорове харчування учасниць красунь, торгова марка «Гармонія» люб'язно надала свою продукцію для вжитку під час напружених репетицій. Підтримати цьогорічних претенденток на корону прийшли учасниці конкурсу «Міс Лубни 2011». Дівчата поділилися змінами, що відбулися в їхньому житті після участі у конкурсі.
Во-первых, я стала волонтером благотворительного фонда «Дитяча усмішка». Это помогло мне занять очень активную жизненную позицию, помогать детям. А также я стала более уверенной в себе, и я советую всем девочкам не стесняться, раскрываться и показывать себя на полную.
«Міс Лубни 2012» обіцяє стати грандіозною подією світського життя Лубен. Несподівані сюрпризи, приємні подарунки, зірки українського шоу-бізнесу в журі та на сцені – вся ця феєрія очікує лубенців 20 жовтня. Кастинг «Міс Лубни 2012» завершено. Із понад 60 красунь відібрано десятку найкращих. І всі вони тепер чекають свого зіркового часу, щоб 20 жовтня вразити місто своєю вродою. Отож, готуємося до свята краси і таланту. Лубни завмирають в очікуванні цьогорічної королеви вроди. Крістіна Новосьолова, Юрій Рудь, телевізійна служба новин «Об'єктив».